На 9 серпня ось підходжу, буду збирати врожай. Це обліпиха. Це, ну, фактично культура, яка відноситься до тих, яка, ну, скажімо так, цілюща. Той же кизил, там ще кілька таких культур. От шипшина в мене сортова, там той же фундук. Ну, особливо я хотів би відзначити от саме обліпиху. От поки цілу зиму я носив чай, термос із чаєм, там основний компонент був обліпиха. От десь з листопада я почав пити чаї, я заморажую її, з сахаром притираю. Так от, ну, можливо, за останні 20-30 років, ну 30 років, мабуть, напевно, точно, що це перший рік, який я от із жовтня по травень взагалі не хворів, навіть простудою, навіть там насмарком. Ну, такого не було ще, щоб я зиму переніс або весну. І я думаю, що це тільки завдяки от обліпихи, бо я не думаю, що там в мене здоров'я з роками покращується. А от обліпиха – це імунітет. І от сортова обліпиха, ось бачимо, така вона. Зараз я прямо з гілочками буду її зрізати. Нам там попросили ще привезти обліпиху. От вона як кокоси там в'яжеться. Така хороша, крупна сортова обліпиха. Я не пам'ятаю вже, в знайомий брав там оранж і ще якась маркировка. Я вже не пам'ятаю, от посадив там запилювач. І з тих пір в мене 5 років урожай тільки збільшується. Дуже багато вона пагонів дає, дуже багато відводків от посаду, але я не викорчовую, дуже багато мене просять. Тобто, якщо там, от мене часто я ну, ту зиму, там на весну або на осінь, я відсилав, навіть саджанці обліпихи були в мене. Так посади просто наростають. Сортова, ну, хороша обліпиха, яка зміцнює імунітет. Тут вітаміну С в 4 рази більше, ніж у лимоні, і більше в 2 рази, ніж у смородині. Теж я вирощую крупну смородину хорошу. Так от, ну, обліпиху, от, фактично вона вийшла на перше місце в мене по зміцненню здоров'я, імунітету. І, в принципі, а що таке імунітет? Ну, імунітет – це значить, менше будемо хворіти. Ті ж болячки, які б там не були, там, чи коронавірус, там, інші болячки, вони не так будуть ціплятися, і наш організм буде з ними боротися краще.
Так що, от така вона культура. Це рік теж урожай хороший. Я її обрізаю. От гілочки теж були обрізані, молоді гілочки пішли. Це рік. І на наступний рік от вони отак будуть вкриті повністю обліпихою. Ось так, така вона культура ця обліпиха. Восьмий рік. Ось нахилив гілку, а тут вся в обліпихі. Така ярко-помаранчева ягода. Ну, ось хочу показати, що значить садити обліпиху в саду. Тут не зовсім в саду, я на межі посадив практично, але от бачу, от <clears throat> уже коренева порость пішла цьогорічна. От ще буквально там півтора місяця така маленька була. І вже от, аби так саджанці в мене росли, як оце обліпиха. Але саджанець тут такий чималий, дебелий. Ось тут вона в мене посаджена. Два було посаджених, одну я видалив, але цієї хватає, щоб ще знайомим розвозити. Так, і от бачимо тут біля груші, навколо груші облюбували. Там, де я от на шипшині прищеплював розу, троянду, теж от туди пішли. От такі саджанці вже практично готові, я не викорчовував. Бери тільки викопуй і надсилай. О, до речі, хочу показати. От. Такі бомбяки. Оце тільки Бера Дюрондо може таке видавати. Шикарний сорт.